Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, на схилі цього недільного дня ми немовби продовжуємо з вами цю своєрідну місійну подорож. Ви зауважите, що в ваших цих розпорядках сьогодні стоїть цитата, що Бог бо так полюбив світ, що й Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Дорогі в Христі, брати і сестри, особливо Євангеліє Йоанна, яке називають високим богословським трактатом, хоче наголосити, що Бог полюбив нас тоді і видав себе за свого Сина тоді, коли ми були грішниками. Бог настільки полюбив людину, що не пожалів свого єдинородного Сина. І ось один із авторів, роздумуючи над цією сценою дарування Божого Сина, пише такий образ, або немовби малює собі такий образ. Каже, що уявіть собі, люди, що на Голгофті останньою сценою, якою світ платить Божому Синові, останнє взагалі, що Божий Син бачить у своєму земному житті, є дуже і дуже мізерним. Сцена, яку застається з Голгофти, є кілька воїнів, які мусили дуже довго завжди чекати, оскільки смерть на хресті відбувалася кільканадцять годин, оскільки це була найвища міра покарання у Римській імперії, і їм не дозволялося залишати місце страти аж до смерті злочинця. Все, що бачить Бог, і кажуть історики деякі, що щоб якимось чином вбивати цей час, тому що вони мусили довгі години чекати біля цих злочинців, ці воїни грають в такі в кістки, оці, знаєте, як ми є, кидають на різні кількість цифр і ходів і так далі. Просто таким чином розігрують ті речі тих, які є засуджені, щоб їх забрати. Зрештою, саме Євангеліє про це нам вказує.
Таким чином вони, це грубі вояки, які так поводять свій час, виконуючи свої обов'язки. І, дорогі в Христі, брати і сестри, власне, таку сцену бачить востаннє Бог на цій землі. Цинічні, грубі люди розділяють останні речі злочинців. Власне, тому що ми знаємо, що кара смерті була найвищою мірою покарання і найганебнішою. Римська імперія досить часто її вживала, особливо на цих віддалених теренах. Ми знаємо з вами, що Палестина не була чимось особливим. Це була далека-далека провінція, сьогоднішньою мовою ми сказали, забута Богом і людьми. Туди, і, власне, в цих далеких віддалених провінціях найчастіше відбувалися повстання, люди не мирилися з окупаційною владою, і, власне, там найчастіше застосовувалася кара смерті через розп'яття. Ми будемо з вами читати, що дуже часто римські чиновники, використовуючи її, будуть карати злочинців, виставляючи прямо цілі дороги з одного і з іншого боку розп'ятими на хрестах, для того, щоби наводити крайню міру жаху і покори на тих, які є приєднані, і на тих, які відчувають на собі владу великого імператора. Ось, власне, у таких обставинах, дорогі в Христі, брати і сестри, у таких людських життєвих обставинах цей всемогутній Бог, Творець неба і землі, залишає цей світ. Ми сьогодні в особливий спосіб приглядаємося на це знаряддя мук, святий Господній Хрест, який виставлений для так званого вселюдного почитання. Власне, звичайний, простий дерев'яний хрест, який стався символом нашого відкуплення, символом того, що Бог так полюбив цей світ, що хотів прийняти таку ганебну людську смерть. Євангеліє Івана дуже часто буде говорити про це піднесення на хресті, про те, що цей, хто був піднесений на ньому, не мав у собі жодної вини. Дуже часто, власне, у східному богослов'ї, у нашій східній традиції ми будемо бачити, що розп'яття Христа, який є без крові, немає оцих ран таких кровавих, як це зображено дуже часто у нас в західній традиції, зокрема тут знаходиться таке розп'яття нашого святого Альфонса Лігорі, яке дуже сильно наголошувало на цих людських аспектах болю. Схід, натомість, завжди властиво базуючись на Євангелії Івана, буде вказувати, що тут піднесений Бог, який царює, який, незважаючи на те, що прийняв усю цю людську ганебність, залишається царем неба і землі. Залишається тим, який готовий співпрацювати з людиною. Дорогі в Христі, брати і сестри, нам дуже непросто це зрозуміти. Сьогоднішній людині 21 століття зрозуміти, що цей Бог настільки хотів віддатися людині. Сьогоднішньою мовою ми би сказали, хотів інвестувати в неї. Сьогоднішнє суспільство, та зрештою, як багато перед тим, так не поводиться. Хто сьогодні підписує безперспективний контракт? Хто хоче вкладати величезні кошти в якусь справу, яка не приносить зиску, яка не дає високих відсотків? Такою, дорогі в Христі, брати і сестри, є логіка доброго і милосердного Бога, в якого ми з вами віруємо. Тут знаходиться ця картина Рембрандта «Повернення блудного сина». Цей батько, який пригортає цього нуждаря, який повертається з нужденних умов, ми пригадуємо з вами, що він пасе свині, виконує в той час в ізраїльському розумінні найнижчу роботу. І ми бачимо, що цей батько не калькулює, не додає, скільки цей син витратив, як би можна було це використати і так далі. Не йде оцією логікою світу. Але як тільки побачив, каже Євангеліє, сказав: принесіть новий чистий одяг, дайте йому сандали, дайте йому перстень, символ влади, символ визнання.
І покличте усіх, бо цей син мій був пропав і знайшовся. Дорогі в Христі, брати і сестри, це логіка мислення Євангелія. Тому ці речі вражають світ аж по сьогоднішній день, незважаючи на велику відстань часу, яка віддаляє нас від євангельського тексту. Цей милосердний Бог так поводиться і по сьогоднішній день. Він ділиться цим своїм відкупленням. Тому ми, очевидно, в якийсь завжди мізерний спосіб намагаємося йому бути вдячними. Ми також, дорогі в Христі, брати і сестри, вчимося тут, у храмі, чи в іншому місті, читаючи Святе Писання, чи дивлячись на вчинки милосердя цього іншого мислення. Дорогі в Христі, брати і сестри, це шлях християнина. Вчитися мислити по-євангельському. Це розвиток оцього образу і подоби Бога, яка у нас перебуває, яка у нас закладена. Він хоче завжди нас провадити. Він нам у цьому допомагає. Він, зрештою, похиляється над нами з людським обличчям, як цей милосердний батько. Цей погляд завжди опущений на людині, яка приходить до нього, яка шукає цієї благодаті і сили, і той, який не дивиться, дорогі в Христі, брати і сестри, на твій соціальний статус, на район, в якому ти живеш, на квадратні метри, які ти посідаєш, на твої банківські рахунки, на все, що ти маєш або не маєш. Він так не мислить. Так дивляться на тебе люди. Так, люди оцінюють нас по зовнішніх ознаках, по наших здібностях. Люди оцінюють нас корисливо дуже часто. Люди осуджують, тому що такою є людська логіка. Забирати останнє, не думати, завжди знаходити собі якийсь інший вихід.
Дорогі в Христі, брати і сестри, але той, в якого ми віруємо, той, котрого хрест ми сьогодні цілуємо, вчить нас чогось іншого – бути милосердними. Цього милосердя ми приймаємо тут. Це милосердя ми шукаємо і просимо його, дивлячись на доброго Бога, який нас провадить. Цей день подяки сьогодні є тут представлений певними символами, так само плодами землі, пшеницею, іншими речами. Це вдячність. Це маленька людська вдячність за цю всю благодать і силу, за все це, що Бог посилає на цю землю. Каже Євангелія, що не дивиться, але посилає дощ на грішних і праведних. Сонце сходить зранку для всіх. Він піднімає кожного. Він дає йому свою ласку і благодать. Сьогодні, дорогі в Христі, брати і сестри, на завершення цього вечірнього розважання ми будемо отримувати цей хліб і вино, символи благодаті, символи ласки і милосердя Бога, який посилає оці ці прекрасні дари на землю, для того, щоб підтримувати людину, для того, щоб її провадити, і для того, щоб вона вчилася цієї Божої педагогіки. Просімо сьогодні Діву неустанної помочі, Мати доброго Бога, до якої ми особливо прибігаємо у нашій духовності, щоби вона, ця, яка стояла під хрестом, навчила нас по-іншому мислити, навчила нас бути милосердними, як Отець, милосердними, як її син, для того, щоби виходити на зустріч і немов би причащатися цієї благодаті доброго Бога, який є завжди поруч. Амінь. Слава Ісусу Христу!